Для тех, кто занимается, короче, детейлингом машин або хімчисткою, короче, лучшего магазина в Варшаві нету. Ось він цей магазинчик з десяти до вісімнадцяти, да? Так що зараз підемо, мені на мене закончилась кое-яка хімія, треба буде підкупити. Короче, магазин крутий. Це, короче, рай. Рай, короче, для детейлінгу в студіях і так далі, я не знаю. Це просто бомба. Що хоч є, короче, в магазині, дивіться. Всякі эти штуки. А я, дивіться, яку штучку взяв. Мерочку таку. Буде мерка, короче. О, короче, там взяв ще кое-що, но мені це все, мені все надо, короче. Все надо, все надо брать. Не знаю, все надо брать. Все надо брать. Сейчас ще трошки полазю, подивлюся, що тут ще є цікавого, щоб хоча б знати, що в них є. Ну, в них є все. Якщо кому треба, пожалуйста, приїжджайте.